Привіт, друзяки! Сьогодні в ефірі наша постійна рубрика «Пневматологія». І в цьому відео я покажу вам ті речі, з якими я їжджу на тестові відстріли. Якщо ви не вперше на цьому каналі, то, можливо, помітили, що окрім оглядів ножів, я також займаюсь пі сі пі пневматикою. Ну, така моя доля в компанії ібіс. І для того, щоб зробити повноцінний огляд тої чи іншої гвинтівки, показати її всі можливості і нюанси, то потрібно обов'язково проводити тестовий відстріл. Без цього ніяк. І в мене вже сформувався певний такий набір оснащення, з яким я постійно їжджу на полігони або в тир до нас на Гетьмана двадцять сім і проводжу цей тестовий відстріл. Якщо ви також займаєтеся стрільбою, я впевнений, вам буде цікаво подивитися на ці допоміжні засоби, інструменти, які допомагають мені проводити тестові відстріли. І перше, що я вам покажу, це <laughs> така от коробка, яка просто катається в мене в багажнику, коли я їжджу на різні стрільбища. Тут зосереджений весь мій боєкомплект, так би мовити, свинцевих куль і різні інші допоміжні засоби. Отже, що по кулям? Найбільш популярними кулями, найбільш ефективними, так би мовити, якими користуюсь, це джі ес бі, Exact Heavy. Взагалі це два бренди, якщо говорити про саме високоточну стрільбу зі стабільного положення, по паперових мішенях, це або джі ес бі, або Handler Nattermann. Два бренди, чехи і німці. І вже дивлячись від того, яка це гвинтівка, який там ствол, яка енергетика, підбираємо кулю. Якщо це середня за енергетикою гвинтівка, то береться Heavy або Barracuda Macho, такі от дві кульки. Мабуть, одні з найбільш популярних. От в більшості випадків я стріляю ними. От вони мені дають найкращу купність. Це якщо енергетика не замала, не шістнадцять-двадцять джоулів і не сорок, от щось от посерединці. В більшості випадків це вони. Якщо ж це надпотужна якась гвинтівка, використовується Monster. Така от куля джі ес бі Monster нуль вісімдесят сім Redesign. Дуже класна куля, дуже мені подобається, але знову ж таки це в потужних гвинтівках має сенс. Якщо там взагалі захмарна енергетика більше сорока джоулів, також можна використовувати джі ес бі Beast. Все це класні кулі, які при відповідній енергетиці дають суперовий результат, багато джоулів і непогану купність на мішенях. Якщо ж гвинтівка така середня за енергетикою, там близько двадцяти джоулів, то використовується Exact Diablo, отака от кулька, або її конкурент Fuel Target Trophy. Знову ж таки, це я своє суб'єкт-, свою суб'єктивну думку зараз вам розказую. Це не офіційна там якась позиція тих чи інших, е, компаній джі ес бі чи Handler Nattermann, це виключно мій досвід зараз транслюється. Також ми використовуємо слаги. Слаги, знову ж таки, і від джі ес бі, і від Handler Nattermann. От, масою нуль шістдесят п'ять може бути використ-, використаний замість Хевіка, або нуль вісімдесят сім слаг замість Монстра. Я зараз ловлюся на думці, що все це, що я зараз от навалюю, зрозуміють лише пневматологи. Люди, які на цьому каналі, <laughs> щоб дивитися на ножі, вони просто зараз у них голова закипає, скоріш за все. Який Handler Nattermann, який монстр нуль вісімдесят сім. Сам ти монстр, іди звідси, поставте шарпу, хай про Елдріс нам розкаже. М? О, є. Ось, ось, от, щоб там в обморок не впали, дивіться. Зетеха Хіндера на Магнакаті. От.
Чисто для утримання.
Да, для утримання аудиторії. Давайте ще щось покажемо.
От. Для фанатів Ендрю Шарпа спеціально. Все нормально, запальничка на місці. Так, зараз, от, коли ви прийшли до тями, погнали далі. Також тут куча різних інших кульок, менш популярних. Це шершняга, це я так називаю шершні. Це чисто плінкінгові кулі, вони є легенькі, є важкенькі, але використовуються в тих випадках, коли це дешева пневматика. Часто це пневматика для розважальної стрільби, де потрібно стріляти багато, де потрібно стріляти по різним мішеням, які руйнуються. І коли це стрільба темпова, на коротких відстанях, і немає сенсу пхати туди дорогу якусь високоточну пулю з, з високим балістичним коефіцієнтом, використовується ця от шершняга. Але після них потім потрібно драйти ствол. От. Так, ну ще слаги. І ще тут лежать якісь мисливські кулі, типу отаких, або термінаторів і всякого такого іншого, типу отакого, якими я дуже рідко користуюсь. Вони в мене є, але де зараз знайти застосування для мисливської кулі, так, щоб це можна було розказувати на камеру, я поки що не придумав. Окрім боєкомплекту, у мене тут є кріплення для оптики, це моноблоки, це кільця. Буває так, що прямо на стрільбищі або в тирі потрібно міняти один приціл на інший, або ставити якесь інше кріплення, бо це тобі не підходить. І все це також катається. Мінімальний набір кріплень завжди з собою. Ключі для їх установки – це базовий набір шестигранників, який також тут лежить в цій коробочці. Ключі для роботи з насосами, для того, щоб знімати один штуцер, ставити інший. Отака от викрутка. Якщо ви дивились попереднє відео про пневматологію, там, де я розказував про налаштування пневматики, можливо, ви пам'ятаєте, що іноді потрібно підтягувати ложові кільця. От які ложові кільця, господи, помилився років на триста. Ложові гвинти. От. Так от, іноді ці ложові гвинти, вони так глибоко посаджені, що без такої викрутки до них взагалі не дотягнутися. Якщо ти цього не зробиш, то стріляти гвинтівка нормально не буде, тому така викрутка теж потрібна. Так, що тут? Так, це ще кільця. Отакий пенал катається зі мною з штуцерами. От. Тут всі необхідні штуцери, які використовуються в пневматиці. Більшість із них під квік. Далі, коли перейдемо до насосів, я покажу, як все це діло використовується. Окуляри Swiss Eye, їм уже сто років. Якщо я скажу, що кожного разу одягаю їх, коли стріляю з пневматики, це буде неправдою, але тим не менш вони в мене є про всяк випадок. В залежності від ситуації я ними користуюсь або ні. Victorinox – оце саме пневматологічний ніж, який тільки може бути насправді. От якщо ви пневматолог, стріляєте з пневматики, обов'язково обзаведіться таким от Victorinox. Зараз поясню чому. По-перше, тут також є фігурна викрутка Phillips, яка може бути корисна для підтяжки якраз таки гвинтів на пневматиці під хрестовий шліц. Також тут отакий от є інструмент. Це відкривачка для пляшок з пласкою викруткою, яка потрібна для того, щоб, по-перше, акуратно від'єднувати скоби, коли ти степлером прибиваєш мішень до якогось дерева. Потім ці скоби класно цією викруткою діставати. Також з її допомогою можна налаштовувати оптичний приціл. Знаєте, є такі приціли, де для того, щоб внести поправку, потрібно відкрутити ковпачок, і там вихід під викрутку. Якщо в тебе її під руками немає, Ти або шукаєш якусь монетку, або взагалі якийсь плаский предмет, якими можна, яким можна це пару кліків зробити поправки. Якщо його немає, це взагалі ціла біда. А так у тебе Victorinox з такою плоскою викруткою, і це є чудовим рішенням для таких от ситуацій. Ще один момент пов'язаний з розряджанням заряджених магазинчиків до пневматики. В кожному віксі є отака от аля зубочистка. І от. Якщо ви постріляли з пневматики, вам потрібно отакого плану магазинчик розрядити. Ну, це можна зробити обертанням інсерта і витрушуванням куль, а можна дістати з вікса отаку зубочистку і обережно розрядити магазин, якщо, ну, ви передумали стріляти. Теж корисна опція для пневматолога. Маркер. Обов'язково в цій коробочці також катається маркер, яким я обвожу влучання на папері, підписую е, мішень, підписую тип кулі, вагу кулі, для того, щоб потім аналізувати ці результати. Без маркера взагалі ніяк. Так, і переходимо далі. Ось. Наступне, що я вам покажу, це отакі от мішки. Алебарда або алебарда, як ще називають. От, е, використовується мною для тестового відстрілу на купність. Знову ж таки, мова йде про стрільбу на максимальну купність в тирі або на відкритому стрільбищі, там, де у нас є можливість сісти за стіл, максимально точно цю гвинтівку позиціонувати на мішках. Один використовується під ложе гвинтівки і два таких от під приклад. От. Мій особистий досвід показує, що таке позиціонування, саме стрільба з мішків, дає найкращі результати. Сошки у нас також є, але я поступово від сошок переходжу в, на користь мішків. Мені результати стрільби з мішками подобаються значно більше. Також ці мішки можна обладнати карабінчиками для того, щоб вішати їх на пояс. Якщо ти йдеш до рубежа, ти береш чехол з гвинтівкою, там вішаєш його собі там через шлейку на пояс, береш оцю ящик там з кульками, їх можна туди покидати, а можна причепити просто мішки карабінами до поясу і поперти, щоб, знаєте, це, це чоловічий прикол, це все принести за один раз. Навіть якщо в тебе буде по пакету на кожному пальці, ти за один раз це принесеш. Ось тут щось подібне. Такс. Такс, такс, такс. Далі покажу вам оптичні приціли, з якими ми проводимо тестові відстріли. Так, перший — це Hawke Air Max два сім на тридцять два, якщо не помиляюсь, так, на тридцять два з відстройкою паралаксу на об'єктивній лінзі. Це, мабуть, найстарший приціл, який у нас є в нашому інструментарії. Я не впевнений, що вони досі продаються, це було так давно, коли він до нас потрапив. От, але тим не менш він вправно слугує. Він жодного, жодного разу не створив якихось проблем, хоча він слугував для відстрілу надпотужних пружинно-переломних гвинтівок, таких як Optima, сто двадцять п'ята, сто тридцята і так далі. Ті, що по сорок, там, п'ятдесят <laughs> джоулів якихось шалених несуть і мають віддачу як у вогнепальної зброї. Тим не менш, цей, цей приціл переносить навіть такі тортури і досі у нас в строю.
Має дуже тонку сіточку і навіть на сьомій кратності дозволяє стріляти по малогабаритним цілям на відстані близько п'ятдесяти метрів. Класний приціл. Можу сміливо рекомендувати, але не впевнений, що він досі продається в нашій мережі. Також у нас є приціл три дев'ять на сорок. Це серія Fast Mount. Да, серія Fast Mount три дев'ять на сорок. Простіший трішки приціл, але такий самий живучий, принаймні поки що, скільки вони вже більше року як з'явилися, і жодних проблем з ними немає. Знову ж таки, відстройка від паралаксу знаходиться у нас в районі об'єктивної лінзи. І кратність три на дев'ять в комбінації з сіточкою Mildot і абсолютно адекватними розмірами і масою цього прицілу дозволяють використовувати його на більшості там середньогабаритних гвинтівок, от стріляти на відстані п'ятдесят метрів і навіть далі. В окремих випадках використовується такий от загонний приціл ікс ді Precision Black сі кю бі з кратністю від одного до шести. Якщо це скорострільна пневматика, типу того ж Optima Blitz або якийсь Lever Action, тобто пневматика, яка дозволяє тобі або чергою стріляти, або просто типу, з високою скорострільністю в самі авторежимі навалювати по цілям, є резон ставити туди отакий от загонник. Він у нас в асортименті також є. І найбільш високоточний приціл, який у нас зараз використовується, це Fast Mount чотири шістнадцять на п'ятдесят. Так, чотири шістнадцять на п'ятдесят. Сіточка Mildot, знову ж таки паралакс в об'єктиві. Оце та оптика, з якою, ну, мені особисто найзручніше проводити тестовий відстріл на якісь серйозній відстані п'ятдесят і більше метрів. Нормальна кратність дозволяє тобі чудово побачити ту мішень, адекватна за товщиною сіточка. От як бачите, оптика зараз встановлена на гвинтівку Diana Skyhawk другого покоління. Це ця гвинтівка в мене наразі в роботі, я її вивчаю, відстрілюю на різні дистанції, пишу про неї сценарій, і цей приціл прямо на ній зараз і встановлений. От якщо мова йде про, не знаю, пневматичну високоточку чи щось типу того, коли потрібно стріляти на великій відстані по малогабаритним цілям, то використовується, як правило, цей приціл. Він також стійкий до віддачі пружинно-поршневих гвинтівок, можна використовувати на цих хацанах, оптімах по сорок джоулів, нічого з ним не буде. Далі декілька слів про мішені, які ми використовуємо для тестових відстрілів. Перше, з чого починаємо, як правило, це отака от стандартна мішень номер чотири, вішається в тирі. В центральну зону ми пристрілюємо. Вона величезна, навіть якщо оптика взагалі не пристріляна і куля летить куди попало, то там починаючи з тридцяти метрів по центральній зоні завжди можна пристрілятися. І потім проводити тестові е, групки контрольні по цим маленьким мішенькам. Якщо гвинтівка пристріляна вже, і ми просто хочемо різні кулі на різних дистанціях попробувати, то використовуємо таку от мішеньку, яка дозволяє, е, дозволяє зрозуміти прогнозованість тої чи іншої кулі, роботу редуктора, прямотока і так далі. Тобто багато дрібних мішеньок, вішаєш там, попередньо пристрілявши гвинтівку, умовно на тридцять метрів, вішаєш цю мішень і просто групи по п'ять пострілів в кожну Мішеньку робиш, бачиш стабільність, бачиш залежність групи від тиску і, і так далі. Теж корисна мішень. Якщо ж ми стріляємо, ну, попередньо пристріляною гвинтівкою на велику відстань, то іноді використовуємо таку от мішень. Тут написано мішень до трьохсот метрів, тому що це для вогнепальної центробойної зброї, типу триста восьмого калібру, там, крідморів і так далі. Але вона також добре використовується для стрільби з пневматичної зброї на велику відстань. Тут є де розгулятися. От. Навіть якщо ти трохи не влучаєш, ти бачиш, куди воно летить, можна робити поправку по вітру і так далі. Однією з найбільш зручних мішеней для стрільби з пневматики, на мій погляд, є от така от, от така бабіна від Алібарда, здається, це виготовляє. Мішень-наклейка. От в чому, в чому зручність? Це просто бабіна наклейок, от таких от мішенних. Ти для того, щоб постріляти, тобі практично <laughs> нічого не потрібно. Береш цю бабіну, гвинтівку, якщо там якийсь рубіж захищений, і там хоч, хоча б якась дошка є, або, не знаю, мертве дерево, ти просто так от ліпиш і все, мішень вже готова. Постріляв маркером, пообводив, підписав. Якщо тобі це потрібно, то забрав собі на пам'ять. Дуже зручно. Не потрібно мати степлер або якісь інші там засоби для кріплення цих мішеней. От така от наклейка, на мій погляд, є класним рішенням. Також є отакі наклейки. Це я взяв, перемістив зі складу нові бабіни, тому що ті, що в мене в користуванні настільки пошарпані, що аж соромно показувати. Вони постійно катаються то в багажнику, то в бардачку, то просто десь ночують на стрільбищах. Я то приходжу, то забуваю, то забираю. Загалом отака бабінка з круглими отакими от наклеєчками слугує взагалі в стрілецькому спорті для того, щоб заклеювати влучання від більш доросліших калібрів, але особисто в мене вона також використовується для, ну, моїх власних особистих тренувань, які не стосуються робочих тестових відстрілів. Просто, просто беру таку от е, наліпку, ставлю там посерединці таку от крапочку, там, умовно, від маркера, або навіть і цього не роблю. Просто вішаю отак от її кудись і стріляю в неї. Тобто я особисто зі своїх гвинтівок збираю групки всередині такої от маленької наліпки. Так проходять мої тренування. Також у нас є гонги, і отакий от достатньо великий гонг для стрільби на великій відстані. І є дрібніші гонги, там близько трьох сантиметрів в діаметрі. Використовується більше для такої антистрес стрільби, коли потрібно кудись піти, прицепити, причепити цей гонг і просто там для отримання задоволення постріляти, випити чаю з термоса і, і так далі. Тобто е, кайф стрільби в гонг, ну, зрозумілий. Ти стріляєш, промазав, нічого не відбувається. Влучив, від, ну, влучив, чуєш відповідний дзинь. Тобто є відгук від мішені, є розуміння, коли влучив, коли не влучив. Не потрібно кожного разу ходити до тої мішені і дивитися, що ти там настріляв. Також є у нас отака от гедота, це <laughs> балістичний пластилін з дивною назвою В'єблешпілі, якщо я... <laughs> Це німецький виробник. <laughs> <laughs> Йому теж сто років, з нього так нормально навалили. Здається, крайній раз, коли я з нього стріляв, це, це якраз таки був Full Auto Blitz, ця от Optima. І туди просто чергою в сорок джоулів нормально так навалили цей пластилін. Тестовий відстріл в нього дає розуміння потенціальних пошкоджень, які може отримати матеріал від влучання кулі з пневматики. Тому така штука у нас на хазяйстві також є. В'єбля шпілі, це ж треба було додуматися так назвати. Сподіваюсь, нас не забанять за такі в'єбля шпілі. Ще одна збочена річ, яка у нас є, це такі от сошки від Fab Defense. Насправді теж іноді використовується. Знову ж таки, на фанових гвинтівках, які дозволяють розгулятися в плані скорострільності. Ця штука може використовуватись в якості переднього руків'я переносу вогню, якщо мішеней багато. До речі, про мішені. Забув сказати, що іноді ми використовуємо стандартні тарілочки, оці глиняні для стендової стрільби. Вони чудово підходять для стрільби з пневматики. Якщо це фановий сегмент, якщо це скорострільна і потужна пневматика, яка дозволяє тобі розгулятися і по купності, і по дальності, і по скорострільності, і ти просто хочеш весело провести час в компанії з друзями, то розставляєш ці глиняні тарілочки, просто їх розвалюєш. І для цього може знадобитися така штука, тому що стріляєш з рук, використовуєш як руків'я переносу вогню. Якщо стріляєш з упора, можеш поставити гвинтівку на такі імпровізовані сошки. Як на мене, досить збочена річ, але час від часу знаходить застосування під час наших тестових відстрілів. Хронограф. От, для заміру початкової швидкості кулі. Ми використовуємо такий хронограф І Б Х сімсот сімнадцять. Він тут був ще до того, як я влаштувався працювати в цій сфері в компанії ібіс. І, ну, він свою роботу робить, і нам цього достатньо. Якщо ви шарите в хронографах, якщо ви от відстрілюєте свою пневматику і, не знаю, можливо, зараз плюєтесь на цей архаїзм, будь ласка, порадьте щось в коментарях, ми прислухаємось до вашої думки. Канал називається «Ножі та спорядження». <laughs> Розказую про пневматику в футболці Brain. А що, рибалку я теж люблю. Далі покажу вам балон. Балон високого тиску, який ми використовуємо для задування гвинтівок. Отакий у нас на оснащенні балончик. Тут об'єм три літри, і чесно вам скажу, що ну, цього замало. Якщо ви активно стріляєте, постійно їздите, то трилітрового балону, ну, мені особисто мало, він закінчиться надто швидко, особливо, якщо це гвинтівки з великими резервуарами. От коли ми Бліца відстрілювали, в нього щось там більше п'ятисот кубічних сантиметрів об'єм резервуару, і ну, загалом цей балон закінчився надто швидко. І доводилось прямо там на стрільбищі зі свіжого балона ми не настрілялися і задували далі насосом. Тому я б радив дивитися балони від п'яти і більше літрів. Наразі я все частіше використовую для задувки пі сі пі пневматики насос.
Насос — це таке рішення, яке потребує фізичної активності, от яку я особисто не боюсь. Отакі от насоси у нас використовуються для задувки пі сі пі пневматики. Якщо з балоном там все просто, ти його дістав, уткнув в пневматику, відкрутив вентиль, задув скільки тобі потрібно, закрутив, стравив системи повітря і дістав. Це займає там десять секунд. То у випадку з насосом потрібно маслати досить довго. І тут є деякі нюанси. Вони гріються, всі насоси гріються, і в залежності від того, який об'єм резервуара вашої гвинтівки, вам потрібно буде, ну, скоріш за все, працювати в декілька підходів. Якщо мова йде про досить скромні об'єми резервуара, типу сто п'ятдесят кубічних сантиметрів, щось типу того, то цілком реально накачати там в один-два підходи. Якщо це гвинтівка з суттєвим резервуаром, там триста кубиків, чотириста, то від нуля і на повний закачувати вам доведеться, там, <laughs> можливо, цілу годину. От ви намаслаєте сто качків, він нагріється до, до такої температури, що йому потрібно буде давати трішки е, охолонути. Якщо це ігнорувати і просто продовжувати маслати цим розжареним насосом, то, скоріш за все, він у вас вийде з ладу і його потрібно буде відправляти на обслуговування в сервісний центр. Обидва ці насоси вже каталися на обслуговування, тому що дехто, дехто з нас от, ігнорував на початку своєї пневматичної кар'єри ці правила. Тим не менш, якщо це розуміти, усвідомлювати і правильно ними користуватися, то слугують вони досить довго. Це називається Sefik, це один з найдешевших, коштує він щось близько чотирьох тисяч гривень, тобто в районі ста баксів, насос високого тиску абсолютно нормальний. От це у нас Webley AccuPump. Йому в сервісному центрі вже причепили сюди манометр, так значно зручніше насправді, тому що ти качаєш і відразу бачиш, який тиск там в системі. От тут встановлений штуцер під мою БСАшку, я ним накачую свою гвинтівку, коли стріляю. А тут у нас квік, який дозволяє швидко міняти ті чи інші штуцери. Дуже зручна система. Зараз тут штуцер від Діани Skyhawk. Якщо мені потрібно буде якогось турка, закачати цим насосом, просто знімається цей штуцер, вкидається такий самий, але під дев'ять міліметрів з таким кріпленням квік, і закачуєш. От, але відсутність манометра от в цій частині, вона, ну, створює певні незручності. Тобі потрібно накачувати і час від часу дивитися, дивитися, який там тиск. От. В деяких гвинтівках, типу того ж Skyhawk, може виникнути цікава ситуація, коли ти поклав її, починаєш накачувати насосом і орієнтуєшся по цьому манометру, от, а він тобі показує тиск заредукторний. От, і ти накачав до ста п'ятдесяти бар, маслаєш далі, а тиск не змінюється. Ти не можеш зрозуміти, в чому, в чому ситуація заключається, чому ти накачуєш, немає признаків того, що ти качаєш просто в атмосферу, ти точно закачуєш у гвинтівку, але на манометрі стрілка не змінюється. От, потрібно розуміти, що на багатьох сучасних гвинтівках є два манометри. Один показує редукторний тиск, А інший знаходиться от в цій зоні. От. І він показує тиск, власне, високий тиск в основній зоні резервуару. От. І орієнтуватись потрібно на цей манометр, коли накачуєш насосом гвинтівку, щоб не передути її, тому що він тут до трьохсот бар е, розчерчений, а максимальний тиск двісті п'ятдесят. І наостанок декілька слів про чохли, в яких катається пі сі пі пневматика для тестових відстрілів. Наразі мій улюблений чохольчик – це отака от шаптала. Так, звісно, воно досить компактне і годиться лише для коротеньких булпап гвинтівок. Якщо у вас таке повнорозмірне весло, то воно, звісно, сюди не влізе. Але останнім часом мені дуже подобається саме такий формат, коли це чохол-рюкзак. Я на цьому вже наголошував, коли ми робили огляд Оптіми. От. Таким чином носити це в вигляді рюкзака зручно, возити його в автівці зручно, і сам по собі такий чохол, він має багато додаткових, додаткових кишеней, в які можна розмістити весь допоміжний стаф. Якщо це у вас така собі прогулянка вихідного дня, у вас є умовний полігончик десь на пустирі, де можна постріляти нікому не заважаючи, і у вас є вільний час, можна просто таким чином скомпонувати собі чохол, щоб там було все необхідне. В основному відділі В основному відділі у нас знаходиться пі сі пі-гвинтівка, в даному випадку це от Діана Skyhawk, яка зараз у мене в роботі. Це Діанка вже другого покоління. Дуже цікава гвинтівка, забігаючи наперед. Окрім, окрім гвинтівки в цих відділах, от, тут мішень, мішені, стріляні, не стріляні. Загалом пачка паперових мішеней, олівець замість маркера. Останній раз використовувався. Термос зажируши, так як зараз холодно, то береться з собою. Чому ні? Просто вкинув чехол, у тебе з собою є гарячий чай. Мені особисто подобається, коли ти нікуди не поспішаєш, стріляєш по мішеням чи по гонгам, попиваєш гарячий чайок з кружки Вілдо. Щось в цьому є. Можна трошки відпочити головою. Також тут є такі от кишеньки, в які можна понакидувати практично необмежену кількість кульок. Так, це, скоріш за все, орієнтовано під магазини до вогнепальної зброї, але ці підсумки, ці кишені можна заповнити іншим корисним для вас стафом, вкинути туди щось, що вам знадобиться для тестового відстрілу. Також є отака кишеня, де возяться ключики всі необхідні, якщо щось треба підтягнути по різьбі, прямо там на стрільбищі. Ну і, і все. Дуже класно виходить, що ти в один чехол кладеш і гвинтівку, і термос, і мішені, маркери, ключики, і от все, що тобі треба для того, щоб постріляти ефективно, ти компонуєш в один чехол. Береш його просто як рюкзак, кидаєш на спину і пішов. Або вкидаєш в автівку і поїхав.
Якось так, народ. Якщо ви також займаєтеся стрільбою з пневматики, сподіваюся, це відео було вам цікавим та корисним. Якщо ж ви поки що цим <laughs> не зацікавлені, то дуже сподіваюся, що я рано чи пізно заражу вас цим пневмовірусом. От і також у мене в планах в майбутньому зняти відео про те, як перейти з пружинно-поршневої пневматики в клас пі сі пі. От, що вас там очікує, що потрібно для цього, на які суми розраховувати, яка різниця між редуктором і прямотоком. І от взагалі, якщо ви на цій стадії, коли ви зараз стріляєте з пружинки і дуже хочете собі пі сі пі-шку, то напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно вам таке відео. Там плюси, мінуси, підводні камені. Для чого це, за скільки це і так далі. А поки що, поки що все. Дуже дякую вам за перегляд. В описі під цим відео знайдете масу промокодів на всі ці товари, всі ці кріплення, кульки, оптику, термоси, чехли і так далі. З вами був Григорій Соя і до зустрічі в наступних пневматологіях.